Skoda Octavia A вісім один і чотири, бензин гібрид. Класний дуже колір. Особисто мені дуже подобається. Я знаю, що ви зараз, мабуть, будете казати, боже, що це за ізолента. Але дуже-дуже класно виглядає вживу, ви будете виділятися з потоку автомобілів. Це в нас двадцятого року машина, але перша реєстрація автомобіля в двадцять... Ні, це не двадцятий, це двадцять перший рік. двадцять перший рік, пробігу у нас сто тридцять сім тисяч кілометрів, ціна автомобіля вісімнадцять тисяч п'ятсот дев'яносто євро. Купляємо ми його по ціні брутто, тому що цей автомобіль у нас їде для нашого замовника з сонячної Португалії. Класна машина, безаварійна, без підфарбувань, в дуже класному стані. Зараз ще закінчується детальна комп'ютерна діагностика, робитися читає по блокам. З рекомендацій потрібно замінити передню гуму, бо вона трошечки гірша, ніж задня. Задня в дуже хорошому стані. Тормозна система обслужена. десять тисяч назад офіційний сервіс провів їй нову інспекцію. Машина весь час на офіційному сервісі. Всі асистенти для комфортного життя з цим автомобілем тут присутні. Мертві зони, безключовий доступ, Lane Assist, зчитування знаків, адаптивний круїз-контроль. Все це в нас присутнє. На жаль, немає електрокришки багажнику, але, ну, в принципі, без цього можна обійтися. Потрібно зробити для себе особисто детейлінг салону. Він чистенький, але, в принципі, я би зробив більш краще, щоб вже комфортно пересуватися. На жаль, у нас немає задньої кліми в цьому автомобілі. От. І немає підігріва керма. Але для Португалії цей підігрів керма, ну, ви самі розумієте, він нікому не потрібен. Особисто мені дуже-дуже подобається новий стиль Skoda Octavia A вісім. Дуже подобається, як вони використовують тканини в інтер'єрі. Все це дуже стильно, класно виглядає. У нас закінчується робитися діагностика. Класні сидіння з пам'яттю, і водійське, і пасажирське. В принципі, по машині жодних зауважень, якихось критичних, нічого такого немає. Якщо, наприклад, в місті їздити, то ви будете дуже-дуже економити через те, що у вас гібридний автомобіль. Нагадаю, двадцять перший рік, вісімнадцять тисяч п'ятсот дев'яносто євро. Дуже надійний і класний мотор один і чотири від ВАГ групи, якого можна не боятися. Вони класні, перевірені і з ними жодних проблем якихось там не відбувається. Просто стандартне сервісне обслуговування. Цей автомобіль однозначно рекомендуємо. Зараз ми відправляємо всю-всю-всю інформацію клієнту. Клієнт буде оплачувати автомобіль через банківський перерахунок і будемо вирішувати, або ми доставляємо цей автомобіль в Португалію, або він сам прилетить, ми його зустрінемо і передамо йому автомобіль. Замовляйте наші послуги, замовляйте Шкоду Octavia вісім, дійсно дуже цікавий автомобіль, і я думаю, що на них треба звертати увагу. Все ж таки, Octavia – лідер, лідер середнього класу.